Кукусики, вдома хаос. Я захворіла. Я так відчуваю, що в мене скоро пропаде голос. Але я сьогодні була в Ульті. І що я знайшла? Боже! Люди, якщо ви користуєтесь хоч одним з цих трьох продуктів, біжіть туди і купуйте. Це коштує всього 36 доларів, 38, якщо з таксами. І тут, о, що тут у нас? Free Brow Wax. Тільки цей олівець коштує, здається, чи то 28, чи то 32 долари. І він реально крутий, він впав. Я знову тут. <laughs> Так, показую. Значить, олівчик. Тонюсінький, гарнюсінький. Щоб бровки гарно промальовувати. Де показати? Малюй. О, видно? Ззаді в нас що? Щіточка. До речі, дуже-дуже м'якенька, крута щіточка. Це прям must have. Також з must have це ось цей фіксатор для брів. Він реально фіксує майже як ламінування, от в тому напрямку, яке вас влаштує. А якщо у вас є ламінування, то це просто брови за 3 секунди. Раз, два, три. Чотири, окей, три, чотири, все. Brow Wax. Це я ще не пробувала, але будемо пробувати. Розкажу вам потім, як воно. Але це взагалі-то це офігенна акція. І саме час купити, навіть якщо ви не пробували, дуже сильно рекомендую.